Вітаю, вітаю! Ви на каналі Mincu Lincu, і Mincu Lincu йде стригтися.
Нарешті.
Йде робити бороду свою. Йде свою робити бороду. Йдемо до барбершопу зі старого міста.
У нас сьогодні випав дощ. Але тут, напевно, не падав дощ.
Та тут. А, а може й падав, просто швидко висохло, тож від вітру все висихає швидко.
Щось сухо дуже. Але пах, але пахне дощем.
Ну, такою сирістю, але гарно так, свіжо так випало і освіжило трохи, а то так сьогодні парило, я їхав з роботи і було дуже жарко. Так що так от, Mincu Lincu йде стригти бороду.
Так, точно, точно.
Я свою вже постриг бороду.
А я тільки йду. Але ми не запізнимося, слава Богу.
А котра година? Ще є час.
сімнадцять сорок. Ні, шістнадцять.
шістнадцять сорок.
Угу.
То ще встигнемо попити кавуськи або якогось енергетика. А ми тут проходимо через такі будинки. Тут є такий пам'ятник, така жінка. Не знаю, кому це. Вона тримає курку в руках, напевно, або ринок якийсь був.
Кошик.
Ні, то не кошик, то курка.
Курка. Старий ринок.
Курка.
Старий ринок Square.
The next stop. <laughs> Ні, як, як у Львові об'являє зупинка на англійській? The next stop сімсотріччя Square.
Я.
Street чи Square.
Так, старіться.
сімсотріччя. Ну. Так що так от. Та, зараз жара і в,
Парку ще після дощу того.
в парку, і випаровується запах, і так трохи.
А ще коли ще цвіте.
Так.
Бо зараз дуже небезпечно ходити парками, бо кліщі. І всюди у Варшаві є застереження, що кліщі на вас можуть.
А у Львові, у Львові людей застерігали, що будуть кропити якою, якоюсь хімією проти кліщів.
Ну, тут теж, я думаю, кроплять, але...
Але люди і так не будуть. Але люди і так не будуть дотримуватися, бо ну куди в місті підеш? Тільки в парк. В парку краще сидіти.
А, а не сидіти на асфальті.
Так. Вдома сидиш у кам'яному цьому квартирі.
Так.
На вулиці так само. То куди підеш? Тільки підеш десь в парк погуляти. Посидіти, як ті дівчатка там сидять. Так дивилися на нас.
Хм. І зачіски зразу поправляли.
Воно. Та, подивились на нас і відразу зачіски почали поправляти. Но ми їм не цікаві.
Ну, це така жіноча натура, себе показати. У всій красі.
Та, та, та.
Так що ось так от.
Вчора було теж у Варшаві тепло, класна погода, але сьогодні двадцять два градуси, до речі.
Ну вчора так не парило. Вчора так не парило,
Ну, переходу тут, до речі, немає.
як сьогодні.
Це старий ринок, тут можна ходити.
Сьогодні сильно.
Нема переходів.
Та, тут пішохідні такі от, так.
Зони.
Ой, тут покошеною травою смердить. Покосили траву.
А тут мозаїка, дивись.
Дивіться, яка мозаїка. Варсовія. Не знаю, на якій то написано. Варсовія.
Тут такий Версаль.
О, тут ось такий будиночок. Так що так, а ми недалеко від е, набережної. А ми вже набережну знімали, показували, яка набережна. Дуже велика, досить така величезна.
І вона на реконструкції, бо зараз там будують велосипедний міст для роверистів і для пішоходів. І не знаю, за скільки часу його побудують, але будується.
Чи ж, а там сьогодні якийсь е, прокоментував, е, що це типу просрочка. Оте, що я вчора знімав відео.
А,
Так, я знімав просто відео для людей, щоб люди знали, тому що деякі люди є, які, які економлять на їжі, наприклад. Ми, так, ми вчора бачили там багато розпродажів, в попередньому відео я виставив, де можна, наприклад, у магазинах є розпродажі, залишається дата закінчення два дні, три дні, тобто, та, п'ять днів.
різні є. П'ять днів.
Е,
Тобто не обов'язково, що то в той день, коли воно має зійти дата, і розпродати.
та. Ні, а краще купити в магазині, яке вже закінчиться.
І переплатити.
Та. Ну ми, наприклад, е, не знаю, купили сир, то ми його відразу з'їмо на цей, з канапковий такий сир. Ми його відразу з'їмо. Тобто,
А якщо кому цікаво, які ціни, можемо порівняти ціни, наприклад, показати магазин.
так, ви пишіть, в яких,
Тобто, без проблем
ви пишіть, в які цей, які би ви, в якому магазині ви би хотіли подивитись на ціни, ми вам все розкажемо і покажемо, так.
покажемо.
Так що так от, не всі можуть собі дозволити.
Нема проблем. А, до речі, в Лідлі на овочі і фрукти е, роблять знижку в кінці дня. Тобто вони не просрочені, вони не гнилі, але Lidl робить на них знижку. І щоб були доступні ціни, щоб людина прийшла і купила. Навіть не просрочена, просто зі зниженою ціною п'ятдесят відсотків.
Вот. І вони там не просрочений товар, там же ж не просрочений.
Так. Він просто за цілий день полежав, як кажуть, і все, в кінці дня вони зробили знижку.
Ну, але так, ми, так краще, ні замість того, як викинути, так?
Що потім викинути.
Ну, взагалі,
Ну, Бідронка віддає Карітас.
ну, Бедренка.
На поміч.
Бедренка взагалі там настільки оборот товару, що там краще їм.
Ашан краще викинуть товар, але... Ні, ну вони теж роблять знижки, але більшість вони більшість викидують продуктів.
Ну, але ж там теж йде ротація в магазині, наприклад, в Ашані, так, на молочку.
Ну так.
Тобто, але бач, вони на молочку, ну, вони не роблять таку велику багато знижки, так, як, наприклад, у Кауфланді. У Кауфланді то взагалі ти приходиш, там все, від хліба, від овочів і молочки, м'яса взагалі, взагалі.
Ну, ну.
Тобто великі знижки і можна собі закупити. Так що дуже вигідно.
О, дивись, який там кран привезли, йо-моє.
А це тут вже отой кран, то вже там він стоїть в річці. Називається Вісла. Вони будують е, роверовий міст. Так що отак от. Ну,
Незабаром буде... Не знаю, скільки часу його побудують, але
я думаю, ще встигнемо показати вам міст.
як він почався і навіть пройтися по ньому.
Так.
Ну, так, звісно, то не буде такий міст, як міст Кличка в Києві. Але, думаю, буде щось подібне, якась конструкція до того.
Але він буде пішохідний і е, так.
Роверовий. Так. Як міст Кличка, типу.
Ну та, бо, бачиш, взагалі заборонено на роверах через міст їздити.
Угу.
Тобто заборонено, не можна. І під мостами так само, в тунелях так само заборонено. Ну. А ми колись тут дуже багато є роверів, гуляй ноги. Можна взяти собі, наприклад, на цей, позичити на прокат. Дуже,
Перші п'ятнадцять чи двадцять хвилин є безкоштовно.
напевно, двадцять хвилин.
двадцять, так.
Ну, безкоштовно.
Так що можете спробувати поїздити безкоштовно перші двадцять хвилин. Але треба закачати програмку спеціально для цього.
Так. Так.
О, сто вісімнадцятий?
Такий рух.
А, сто шостий.
сто шостий, сто сімнадцятий.
Угу.
А ти думав,
Скоро бо світлофор, напевно.
але тут не було такого руху.
Ну.
Це взагалі не є така швидкісна дорога. А ось тут вже ми доходимо до такої бібліотеки.
Це є бібліотека народова, народна бібліотека.
Для студентів.
Я, та, я тут теж знімав відео, так що можете знайти на нашому каналі відео бібліотеки, там теж от, та, напевно, буде буря.
Ого, що тримай.
Буде буря, бо цей,
Їм тримай.
та, махає. А на тій бібліотеці можна зверху гуляти. Ось по криші там всякі сади, такі, ну не сади, а всякі такі галявини, лавочки. Так що, кому цікаво, хто буде хотіти, може прийти і провести час. Ну і там є оглядові майданчики, звісно, там вхід безкоштовний. Або можна, тут є музей в бібліотеці. От така народова бібліотека.
Вулиця Добра.
Так. Ти хочеш щось попити?
А я зараз скажу щось.
Так що все, от.
А я що, не хочу, щоб каву попили?
Так, вдома каву попили, то.
Зараз в барбершопі вип'ю віскі, там наливають віскі. Так що зараз я бахну віскі і все. І почнемо стригтися.
Так. Хай би там хоч барбер не пив віскі. А то,
Да, бо ви всі п'яні, і що він там буде стрижити?
а то тебе пострижуть, як у минулому тому в центрі в тих Азербайджан, які тобі постригли.
Криво косо.
Та, неправильно.
Одну бороду довше, другу нижче.
Дивіться, скільки студентів, бачите? Скільки студентів. Так що ви не забувайте підписуватись на наш канал і ставити лайк.